Усім великий привіт! І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм фірмовим рецептом пирогів з маком. І це наші найулюбленіші пироги. І хто їх смакував, той пам'ятатиме цей смак надовго. А відрізняється це тісто від звичного тим, що готується все на холодній опарі. Тобто у мене все холодне. Молоко я достала з холодильника, налила, дріжджі також холодні. І буду ставити опару отаку холодну. Рецепт я, звісно, залишу в опису під відео, але тут головне не рецепт, а сама технологія приготування цього тіста. Бо саме отакий холодний заміс дає іншу структуру тісту і самій випічці. І поки в мене опара постоїть, дріжджі почнуть працювати, я займуся маковою начинкою. Готую її завжди сама, не довіряю покупним начинкам. Хоча ні, одного разу все ж таки я робила пироги з покупної начинки, дуже мені її рекомендували. Вона смачненька, гарненька, добре, добре як начинка, але ж коли ти звик до одного смаку, от розумієте, як коли ти їси пиріжок і ти звик уже до цього смаку, а отримуєш зовсім інше, то, то це отримується не той ефект. Тому, тому повертаюся все ж таки до своєї начинки, де є тільки мак і цукор, все, більше нічого. А саме сухий мак заливаю водичкою, так на пальця два зверху, щоб була вода, і ставлю на годину його томитися. Водичка має повністю випаруватися, щоб начинка не була рідкою, треба, щоб водички не було. І потім беру звичайну м'ясорубку з самою дрібною сіточкою і буду через неї перепускати цей мак із цукром. І, до речі, перемелювання маку – це обов'язковий процес, тому що мелитий мак і ціленький – це зовсім два різні смаки. І немелитий мак – це не є начинка, вона зовсім не так смакує. Тому, на жаль, я іншого способу не знаю, як <laughs> цей мак перемолоти і зробити саме начинку. А отак от із давніх давен я ще допомагала бабусі молоти на звичайну ручну м'ясорубку. Колись це було, да, зараз е, є електрична, але я чим не пробувала, ні блендером, ні чим іншим мак так не перемелюється, не робиться така текстура. Тому, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться <laughs> своїм секретом. Ну, а поки що так я мелю на звичайній м'ясорубці.
Мак я перемелюю з цукром, тобто в м'ясорубку я додаю одну ложку маку і е, ложку цукру. Або можу навіть е, інколи дві ложки маку і ложку цукру. Ну, тут треба дивитися за тим, наскільки солодке ви любите. Тобто, якщо ложка маку і ложка цукру, це досить солодко, можна трішки рідше додати цукор, і вона буде не така солодка. Перепустила один раз, тепер же цю ж начинку, уже не додаючи нічого, перепущу ще раз. І потім от така вона, виходить, бачите, в'язка. Оце вже сама настояща начинка макова. Тут нічого, окрім цукру і маку, немає. Ну, і ще ванілічки додаю трішечки, все. А цим часом моя опара гарно підійшла. Дивіться, як гарно працюють дріжджі, навіть в холодній опарі. Все дуже гарно, пригарно. І далі такий момент, що в це тісто я додаю тільки жовтки. Зараз не дивіться, що їх так багато, бо тісто я ставлю на дві порції. І тепер буду додавати і сіль, цукор, вершкове масло. Все гарно перемішаю і залишу ще хвилин на п'ятнадцять-двадцять, і тільки потім буду замішувати тісто. І мої пироги спечені, бачите, я їх нічим не покривала, тому що далі їх буду покривати шоколадною глазур'ю. Отакий пиріжок на всю руку. І ви знаєте, поєднання маку і шоколаду – це просто неймовірна смакота. А для приготування глазурі
Нам треба каструлька або сотейник з товстим дном, і буду виміряти все ложками. Цукор отак набираю столову ложку, ну скільки вона візьме, з горкою, вісім столових ложок цукру. Какао не дуже з горкою, столова ложка, але, ну так скажімо, без горки. шість столових ложок какао. Рецепт глазурі ви бачите зараз і залишу під відео. Цукор з какао треба гарно розмішати. Сюди ж додаю шість столових ложок ем, вершків. Я свої домашні вершки трішечки розбавила з молочком, щоб вони були такі жидкуваті, і додаю сто грам вершкового масла. Все це трішки перемішую і ставлю на вогонь. Треба його все гарно прогріти, нічого варити, кип'ятити не треба, все просто гарно, щоб розійшлося, розчинився гарно цукор і все. Ну, бажано від нього не відходити, тому що, щоб воно нічого не пристало. А отак помішуючи, це займає зовсім мало часу до таких перших бульків і досить. От у нас пішли перші бульки, все, достатньо. Виключаю, поставлю каструльку на стіл, щоб вона трішечки на декілька градусів прочахла. Я навіть трішечки їй допоможу, щоб це було швидше, бо поряд у мене стоїть желатин розбухший, дві чайних ложки желатина. Я залила п'ятдесят грам води, він у мене набух, і тепер я його введу в гарячу глазурь. Введу, він трішечки постоє, поки желатин розійдеться. Гарненько перемішаю, щоб все було однорідною масою.
Ну і все, на цьому наша глазурь готова.
Ну і ось мої пироги вихолонули, я їх навіть ставила до холодильника, щоб швидше цей процес відбувся. Глазурь також кімнатної температури, тепер можна покрити нею пироги. Звісно, можна також розтопити шоколадку і не морочитися з глазур'ю, але мені все ж таки більше подобається цей варіант. Вона містить в собі желатин, тому при остиванні пирожки шоколад ця нікуди не тече і не липне до рук. А ще вона дуже-дуже-дуже смачна. Ну ось, наробила я смакоти, і я знаю, що мої просто в захваті від цих пирогів. І вам дуже рекомендую спробувати хоч раз зробити саме такі з маком, з шоколадом, і ви зрозумієте, яка це смакота. Ну а на цьому я буду завершувати своє смачненьке відео. Дуже дякую за перегляд, дякую, що ви були зі мною. І нехай у вас все вдається. Всім миру, добра і здоров'я. І всім пока-пока. До нових зустрічей!